Хочу наголосити, що статус особливого союзника не суперечить участі в НАТО. Нема жодних юридичних моментів, які б тому би суперечили.
Якщо ви пам'ятаєте по історії, американці зробили спробу створити південне НАТО під назвою ANZUS, яке входили Австралія, Нью-Зеланд і United States. Цей блок розпався через позицію Нової Зеландії, але була така сама спроба створити південне НАТО. Тобто дійсно не передбачає, але якщо подивитися географічно, не суперечить теж.
Не суперечить.
Якщо просто з урядом Сполучених Штатів Америки працювати треба не так. Ми ставимо їх в незручне становище, і це потім можна, може бути проблемою для нас. Тому, по-перше, з дефініціями цими на, держ... на, на, на парламентському рівні ми просто не маємо права виходити, і ми повинні ці речі залишити суто для Міністерства закордонних справ і президента для цих переговорів. Винятково. Тому а, я вважаю, що комусь дуже хочеться попіаритися на цих речах, але надзвичайно негативні наслідки будуть потім після цього. Вибачте.
З одного боку, Сполучені Штати Америки, особливо це стосується виконавчої гілки влади, не законодавців, а виконавчої гілки влади, вони говорять про те, що як ви можете домагатися статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, якщо ви тим самим перекриваєте собі шляхи до майбутнього членства в НАТО, що є логічним. Але також ті ж самі представники починають дратуватися, коли вони чують від нас питання про можливість членства України в НАТО. <clears throat> Тобто <clears throat> нам відмовляють від теоретичного і тимчасового статусу особливого партнера союзника Сполучених Штатів, відмовляють на формальних підставах. І нам фактично відмовляють в ідеї ставити питання про майбутнє членство України в НАТО. Сполучені Штати Америки. Сьогодні. Я не кажу, що завжди. <clears throat> До дві тисячі десятого року Сполучені Штати Америки були одним із основних союзників НАТО, які підтримували Україну в її курсі на членство в НАТО. У дві тисячі десятому році ми самі завалили <clears throat> цей курс. Тому е, вважаю, що е, ті аргументи, які наводяться, що е, це перекриє нам шлях до НАТО, е, не витримують критики, тому що Сполучені Штати не готові ні на те, ні на те сьогодні.
А звернення до законодавців, воно е, переконає тих наших прихильників серед конгресменів Сполучених Штатів Америки, які підтримують Україну в її боротьбі, боротьбі проти Росії, які прагнуть е, змусити, прагнуть змусити адміністрацію Сполучених Штатів Америки погодитись на те, щоб поставляти летальні озброєння в Україну. Тому я вважаю, що цим зверненням ми фактично переконаємо тих, хто вагається в американському конгресі, що Верховна Рада України, українські законодавці е, хочуть того, за що вони вже декілька місяців борються.
Ми маємо зі української сторони, як парламентарі, теж показувати якісь знаки, що ми хочемо і надалі посилювати, поглиблювати співпрацю. Але думаю, що тут теж, реагуючи на те, що сказав Володимир, що потрібно знайти цей формат, який якраз і ще більше посилить налаштованість американських конгресменів, сенаторів підтримувати нас, тому що цей перший там успіх, чи як сказати, що був в кінці грудня, його треба нарощувати, тому що надання фінансової допомоги на військові питання – це лише перший крок, але далі треба робити з сторони українського парламенту.
Народні депутати України звертаються до вас з проханням про надання Україні статусу особливого союзника Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Останній абзац. Народні депутати Верховної Ради України просять вас якнайшвидше ухвалити закони щодо надання Україні статусу особливого союзника Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Вилучення всієї конкретики і того, що вже було прийнято. Знаєте, користуючись все-таки останнім словом, бо тут чомусь дуже різко Володя про піар, про інше почав говорити. Ну, теж лексика не дуже правильна в розмові, бо хочу сказати, що те, я договорю, що цей законопроект готувався теж не від е, власної просто ініціативи, а після певних консультацій. Я хочу вам сказати те, що ви знаєте самі дуже добре. Відбуваються дуже непрості процеси зараз в Сполучених Штатах Америки по відношенню до України. І ми знаємо, де зависали всі документи по підтримці, які стосувались України. На жаль, вони справді зависали в Білому домі, можна це говорити тут відверто. І ми розуміємо тут і позицію і президента, і уряду, який намагається, власне, витримувати цю лінію взаємовідносин. Але ми знаємо також, наскільки змінився розклад в законодавчому органі. І для тих людей, що вони мали підстави виходити і займати активну позицію, а вони зараз мають достатньо голосів, щоб, наголошую, в кінці лютого, на початку березня, вони просто не встигали тоді цю поправку провести, вести це, їм потрібен знак від нас. І хто має неформальні відносини з багатьма конгрес, конгресменами Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, наскільки вони просять від нас давати знаки для підтримки їхньої позиції. Тому я просто хотів би, щоб ми вилучили позицію про піар і про все інше. В даному випадку є позиція президента, є позиція законодавчого органу, який звертається і дає ґрунт для більш активної позиції нашим справжнім друзям, які готують даний законопроект в найближчий період проголосувати в Конгресі. Дякую вам.
Запитання. До е, пана Андрія. А скажіть, будь ласка, а чому ви пропонуєте вилучити надпро- формулювання, що стосується військової допомоги?
Просто йдеться про те, що це питання вже було Конгресом проголосоване. Воно вже є в процесі вирішення. Цей законопроект готувався ще до того, як було дане рішення Конгресу. І тільки для того, щоб, власне, спростити, і для того, щоб ми не повторювались ті досягнення, які вже були зроблені і Міністерством закордонних справ, і всією нашою закордонною службою, щоб не було повторень, просто вилучити те, що вже є вирішено. Це просто пропозиція.
Це як реакція на ваше пояснення, я хочу зауважити наступне, що те, що прийнятий закон про підтримку свободи в Україні і з положеннями, включно з положеннями щодо надання військової допомоги, абсолютно не означає, що адміністрація президента Сполучених Штатів буде виконувати це положення. Більше того, мені відомо про те, що в американському конгресі очікують, що президент може накласти вето на цей е, закон. І, зокрема, на питання, що стосується надання військової допомоги. Потім, у мене вчора була зустріч... А? Ні-ні. У мене вчора була зустріч з експертами Сполучених Штатів Америки. Значить, вони говорять про що? Вони говорять про те, що згідно з підписаним е, законом, е, адміністрація повинна надати е, перелік заходів, які вона буде здійснювати. І е, в тому переліку заходів може е, е, опинитися е, пустота. І це може змусити конгресменів е, піти на подолання вето президента, тому що це фактично президент нівелює прийнятий е, закон. Е, тому е, я до чого? Я до того, що е, згадка про надання військової допомоги не була би зайвою в контексті цього звернення до конгресменів, тому що це надало би їм додаткові аргументи в їхньому протистоянні з адміністрацією, яка буде е, фактично е, вимивати е, все, що було прийнято в цьому акті. Дякую.
Можна я дам відповідь? Ви ж з досвіду парламентської роботи розумієте, що важливо знайти механізм між професійністю і те, щоб зал прийняв. Ключовим завданням є це все-таки посилання про статус особливого союзника.
Не нададуть.
Ні, я кажу, в нашому залі, щоб зал наш прийняв у Верховній Раді України. Якщо ми відчуваємо, бо є застереження Міністерства закордонних справ, відчуваємо, що можемо лишити, наприклад, в другому абзаці про військове озброєння, я як співавтор не буду ані на йоту заперечувати. Просто в даному випадку я намагаюся внести ці правки для того, щоб в залі ми змогли отримати підтримку всіх фракцій і проголосувати в залі Верховної Ради.
Ми не повинні діяти так, як ніби ми є виконавча влада. То виконавча влада повинна зважувати на всі за і проти, розуміти, де можна, так би мовити, Пройти, де межа можливо, а де межа неможливо. Ми, законодавці, повинні бути більш радикальними в цьому відношенні і допомагати нашим колегам в американському конгресі прийняти ті рішення, які вони готові прийняти, а адміністрація США не готова.
Звичайно.
От, тому я е, е, прошу залишити, е, і якщо потреба є, поставити на голосування питання про е, надання військової допомоги.
Якщо ви проголосуєте так, ви створюєте, піднімаєте питання надання статусу на таку висоту, що вона стає публічною. Як, якщо президент США вирішить цього не надавати, виникає проблема між, між реалізацією обіцяної нам адміністрації. Тобто всі зрозуміють, що адміністрація президента США нас не підтримує в цьому питанні. Поки ви залишаєте нам маневр як Міністерство закордонних справ працювати навіть над цим питанням з ними за закритими дверями, у нас залишається шанс. Якщо вони приймуть рішення не надавати, це буде очевидно видно і дасть сигнал Москві, що вони їх не підтримують до кінця. Дякую.
Так, Борис Іванович, і тоді
У мене питання до Вадима Володимировича. Вадим Володимирович, а чи хтось розуміє, що Сполучені Штати Америки виконали свої зобов'язання за Будапештським меморандумом? Хтось це розуміє? Що вони виконали свої зобов'язання? Це е, наш сильний козир. Ми повинні нагадувати Сполученим Штатам і Великобританії, що вони не виконували, не ви-, не виконали свої зобов'язання. Вони посилаються на те, що це не є юридично зобов'язуючими е, зобов'язаннями. Тоді виходить, це гра, в яку е, грали Сполучені Штати і Росія разом проти України, і, е, намагаючись, щоб Україна знищила ядерну зброю. Ми повинні пам'ятати завжди і нагадувати Сполученим Штатам Америки, що вони завинили перед Україною, не виконавши свої зобов'язання за Будапештським меморандумом. Дякую.
Вадим Володимирович, будете?
Борис Іванович, я з вами згодний, більше того, міністерство нагадує це постійно, іноді робимо публічно. Я як посол в Канаді це робив публічно, нагадуючи саме Сполученим Штатам, крім Росії, що вони і Британія не виконали зобов'язання щодо нас. Ми зараз говоримо про конкретне це питання. І якщо небезпека така є, ми на неї зважимо. От все, що ми хотіли сказати.
Ми як парламент можемо собі і повинні собі дозволити підтримати, підтримати таке звернення, таку постанову і, а, і, власне кажучи, в такий спосіб дійсно дати сигнал, що ми, як парламентарі, які представляємо а, ширше народ України, та, е, просили би їх, наполегливо просили би, а, пам'ятати про свої зобов'язання, б, а, власне, стимулювати, знову ж таки, конгресме-, конгресмени, просили би конгресменів і, і сенаторів стимулювати адміністрацію, а, брати на себе конкретніші зобов'язання стосовно допомоги, надання військової допомоги Україні в такий спосіб. Навіть якщо воно не вдасться, це є все-таки політична заява парламенту. І, мені здається, це дос-, дос-, дає достатній маневр для ем зе есу далі працювати по, а, дипломатичним каналам, які, які може, а, можуть бути більш там ефективні, ніж
Зазначу його так. Народні депутати Верховної Ради України просять вас Якнайшвидше ухвалити закони щодо надання Україні статусу особливого союзника Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Тобто ми в другому абзаці зафіксували військову допомогу і в останньому не обов'язково це повторювати. Тим більше тут вже йдеться про конкретику. І тому я пропоную в такому викладі, це буде, мені здається, той оптимальний варіант, який буде підтриманий залом.
Тоді е, ставлю на голосування про е, е, підтримку проекту постанови з усіма е, озвученими паном Андрієм та Борисом Івановичем е, поправками. Хто за те, щоб підтримати в такому варіанті проект постанови? Хто проти? Хто утримався? Володимир, якого зараз немає. Дякуємо вам.